Давайте згадаємо вашу першу угоду, перша квартира.
Фліпінгова. Був дуже прикольний був проєкт. Ми купили квартиру, вона коштувала вісімдесят тисяч. Це дуже гарно.
Ну, це не, не дешево.
Так, це у мене є там е, агент іспанська одна, я її ласкаво називаю алкоголічка. Ой, ну, вона з виду така. Але вона завжди приносить щось таке ексклюзивне, чого немає на ринку.
Ексклюзивчик.
І вона така раз, там квартирка, клас, прямо в центрі, прямо ось центр центральний, десять поверхів, п'ятий етаж. Я зайшов, і там прикол був в чому, що немає от тих іспанських патіо. Немає. І всі, да, колодців немає, і всі вікна на вулицю.
Цього колодця.
І я такий раз, чик, і я вглиб роблю кухню-студію, три спальні. І дуже круто. Ми капітальний ремонт там робили. Капітальний ремонт там. Там я перший раз вивчав логіку взагалі спілкування з ремонтними бригадами.
О.
Із десяти ремонтних бригад тільки два, дві людини прийшло з рулетками. Це міряти квартиру. Я кажу, я їм там давав е, прям цілий проект.
Так.
Я кажу, слухайте, ми заходимо на длинну дистанцію зі мною. Я розумію, що ми, і у вас завжди буде п'ять-шість об'єктів паралельно. Я вибираю бригаду. вісім із десяти без рулеток навіть.